Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Діма. Happy birthday to you.
Дімику, я тебе вітаю, бажаю тобі щастя, здоров'я, рости великим, на радість своїм батькам. Пока, зая.
Привіт, Дімчик, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастячка, здоров'ячка, всього самого-самого ліпшого, щоб ти слухався мама і няня. Цілую тебе, пока.
Ми тебе вітаємо, Дімику, бажаємо тобі щастя, здоров'ячка, бись був великий, бись слухав маму, тата, няня, чи як ти там кажеш. Здоров'я, щастя, всього-всього найкращого. Кажи. Кажи, Дашо. Ну, кажи.
Діма, вітаю тебе, щастя, здоров'я бажаю тобі і бись ся слухав цілу свою родину.
Уже.
Ну, давай, говори.
Привет, Наташу. То я вітаю Дімку з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, саме головне здоров'я, всьо. А подарок потім придумаю, всьо. Ну, привет.
Владик.
Дімка, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього-всього найкращого, бись ся слухав мамку і бабу, і папу, і Едю.
Молодець, помахай йому.
Пока.
Дорогий Діма, вітаю тебе з твоїми 4 рочками. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Бо всьо, што ти задумав з маленький, всьо ся збуло, і бо ти ся слухав маму, тата, Едітку і бабку Валю. Бо всьо в тебе было добре. Отак. Пока.
Happy birthday to you. Happy birthday.